Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я хочу зробити розклад по азовцям. Я його склала сама по питанням. Буде всього шість карт. Шіста, шість, шоста карта буде іменно порада. Буду я розкладати на трьох колодах. Дві колоди будуть оракульні, це будуть ленормани і це будуть гноми. І третя колода будуть вейти. Класичні вейти. Так, ну і е, зараз будемо робити. Трошки я підсунусь. Значить, я вам просто показала, що які будуть колоди. Так, значить, дивіться. Перша карта, будь ласка, покажіть мені карти, що хотять росіяни діяти з азовцями. Що вони хотять з ними робити? Для чого вони їм? Я буду витягати по одній карті з кожної колоди. Що хотять росіяни робити з азовцями? І те ж саме питання вейтам, що хотять росіяни робити з азовцями? Я буду йти в нахлі... Хоча буду, мабуть, зразу розкривати, бо я не поміщуся. На одне і те ж питання ці карти відповіли нам. Що вони хочуть робити з азовцями? Ленормани нам показали, що вони роблять такий, знаєте, як праздник для своїх людей. Вони хочуть празднику для своїх людей. Вони хочуть показати, що вони їх взяли в полон, і вони володіють їми. Вони що хочуть ними, то і роблять. Тобто для них це праздник. Для них це, ну, просто щастя велике. І вони, уейти, показали нам, Що насправді в них е, відчуття дуже погане. Бо незважаючи на те, що вони е, кажуть е, на азовців е, бруд, вони розуміють, що ці люди захищали свою країну. Дивіться, так, вони радіють, так, вони мають насолоду, вони мають від того щастя велике, вони мають від того, вони володіють цією ситуацією, але вони не мають до того почуттів гарних. Тобто почуття і думки, і дії тут дуже погані до азовців. Це показали уейти. Десятка перевернута, ну, вони їх просто, кажуть так, кажучи простим язиком, ненавидять. Друге питання. Що реально зроблять росіяни з азовцями? Тобто, що вони там хотять, то одне, що вони реально, реально зроблять з азовцями. Будь ласка, покажіть мені то карти. Що росіяни реально зроблять з азовцями? Те ж саме питання. Що росіяни зроблять з нашими військовими з Азовсталі? Цю карту я тягнула, знизу яка йшла. Те ж саме питання задаємо Уейтам. Будь ласка, покажіть мені карти, що росіяни реально зроблять з азовцями. Це праздник. Це праздник, десятка кубків, букет і, ну, це поразка. Тобто ці карти, реально, що вони зроблять?
Ну, для них це праздник. Для них це великий праздник. І, будемо казати чесно, откровенно, це буде така велика п'янка. І вони реально хочуть їх вбити. Вони хочуть їх вбити, реально. Вони хочуть їх судити і вбити реально. Але ця карта показує, що буде поразка в цьому питанні. Але вони дуже того хочуть. Це для них праздник, розумієте? Третє питання, що будуть робити наша українська влада з визволенням азовців з полону? Що вона буде робити? Які дії? Будь ласка, покажіть нам ту карту. Те ж саме питання, що будуть діяти наша влада українська зі звільненням азовців з полону? Я вже і розкрила, ну хай вже буде розкрита, ладно. Автоматично. І колода уейтів. Те ж саме питання. Подскажіть мені, будь ласка, карти, покажіть, що будуть робити наша влада з питання звільнення азовців з полону. Ну, що вони будуть робити? Вони тут падає башня, будуть займатися судами, будуть займатися переговори вести з державою. Державні переговори ведуться і будуть вестися. По луні, по гномам тут буде деяке порозуміння. Буде деяке порозуміння. Але уети показують, що то буде, ну, скажімо так, нечесно. То буде нечесно, вони хочуть дуже багато за них. Вони хочуть за них дуже багато. І це навіть не гроші.
Давайте спитаємо, в мене так прийшло в голову то питання зараз, а давайте спитаємо, що хотять росіяни від нашої влади, що вони хотять росіяни від нашої влади, щоб реально звільнити наших азовців. Взамін на звільнення Азову, що хотять російська влада від нашої влади? Покажіть нам то. Будь ласка, покажіть мені карти, що реально хотять росіяни за звільнення азовців з полону від нашої української влади. То непроста буде, люди, історія з азовцями. Так, як клала на Ленорманах, вони повернуться, але чи всі повернуться і коли, це тяжке питання. Я там клала дату, по-моєму, через рік або через два, я не пам'ятаю. Будь ласка, покажіть мені карти, що хочуть російська влада для звільнення наших азовців, що вони хочуть від нашої влади взамін за це. Що вони хочуть від нашої влади? Я вам скажу так. Вони працюють над цим питанням дуже довго і дуже ретельно. Я хочу вам сказати, що вони, по-перше, хочуть багато грошей, а може навіть і території наші якісь. Вони працюють над цим, що ця карта показує працю, що ця показує працю, чекають результату. І е, карта гномів показує полон. Так от я хочу сказати, що вони хочуть якісь території взяти, оставити за собою в полоні в Російській Федерації, в окупації. Якісь хочуть окуповані території залишити за собою.
Е, так, давайте подивимося, що буде робити світ для того, щоб визволити азовців. Що вони будуть робити? Світові, світова спільнота, світові лідери, що вони будуть робити для звільнення е, наших е, азовців з полону з російського, що будуть робити світові лідери, світова спільнота. Ну, зараз ми побачимо їх істинне лице. Мабуть, тільки занепокоєність, скоріш всього. Якщо вони не хочуть навіть признати країну терористом, для них важливо нафта та газ, плювати на все остальне. Будь ласка, покажіть мені карти, як буде, що буде діяти мирова спільнота, світова спільнота для звільнення наших бійців з Азовсталі, з визволення їх з російського полону. Що, що будуть робити вони, ця світова спільнота, на що вони готові? Будь ласка, покажіть мені карти, що будуть, що будуть робити світова спільнота, лідери, сообщество світове для визволення наших азовців з російського полону. Які дії будуть робитися? Е, ну що, вони будуть робити якісь новшества, якісь нові речі будуть робити, якісь свої нові заявлення будуть робити. Багато із них просто, ось поетам, вони просто бояться е, цим займатися, бо розуміють, що то безполезно, в принципі. Ну і десятка посохів – це е, боротьба. Боротьба буде йти, але все ж таки краще слово. Краще слово. Ну, все ж таки по жезлам будуть боротися за їх життя. Якісь будуть нові проекти, нові якісь договоренності, щось буде нове. Але воно буде таке собі, знаєте, з опасіннями, з опасками, з усіма оціма речами. Ну і давайте ми подивимося ітог. Ітог цього всього.
Ітог цього всього, який він буде? Який буде ітог для наших азовців, полонених у Росії? Чим це все для них закінчиться? Покажіть нам то карти. Буду зразу відкривати. Часи впали. Довго буде. На початку зразу часи впали. Покажіть нам карти, будь ласка, ітог е- визволення наших азовців з російського полону. Який він буде? Будь ласка, карти, покажіть мені, який буде ітог по визволенню наших бійців з Азовсталі з російського полону. Як воно все буде? Який буде результат? Ну, дивіться, дивіться, деякий час буде йти е- перемовини, перемовини е, будуть, це рицарь кубків, до речі, непогана карта, тобто перемовини будуть вестися. І домовленість буде досягнута. Буде досягнута домовленість, теж по кубкам. Буде досягнена домовленість. Тобто, я так сподіваюся, що їх повернуть додому. Ну і давайте витягнемо карту-підсказку до цього розкладу. Будь ласка, карти, покажіть нам карту пораду, карту підсказку по звільненню наших азовців з полону російського. Яка нам буде порада, підсказка? Для нас, для українців, яка буде порада, підсказка по звільненню наших військових з Азовсталі з російського полону?
Так, ведуться перемови, ми домовляємося, але то, як знаєте, битися головою об стіну. Там все вирішує одна людина. Як вона захоче, так і буде. Будь ласка, карти, дайте нам карту пораду, підсказку е- по звільненню, що нам, як нам діяти, по звільненню наших бійців з Азовсталі, з російського полону. Так, ну дивіться. Я вам скажу так. Ну, по-перше, там дуже будуть діяти родичі. Дуже йде жіноча енергетика. І дуже багато езотериків, жінок, які займаються магією, хто чим займається, моляться. Тобто люди займаються цим. І, і звісно, їхні матері, жінки, сестри, доньки цим всім займаються. Тобто дуже потужна жіноча енергетика над цим працює. І це добре. Дев'ятка кубків. Це теж дуже карта почуттів, але ця карта ще каже про задоволення. Е, не знаю чому, але я так розумію, що треба розкручувати егрегор того, що ми їх звільнимо. І ми повинні розуміти то, що ми звільнимо їх. Ми повинні бути в цьому впевнені. І не поминати їх, як кажуть, да? Що, блін, ну все вже, ми вже нічого не зробимо. А треба, наоборот, розкручувати такий егрегор. Дев'ятка чаш – це дуже гарна карта, коли вона випадає в особистому розкладі, треба загадувати бажання. Давайте ми його разом всі загадаємо про себе, то бажання, але я сподіваюся, що ми всі загадаємо одне ж і те бажання. Я вас дуже прошу загадати іменно це бажання. Я також це зроблю. Ну і карта Уейтів показує, що тут треба дуже ретельно думати, аналізувати, мати руку на пульсі, планувати ці переговори. Ну, якось так. Але не мусувати постійно цю тему, бо вони цим будуть користуватися і давить нам больну, на больну точку. Ну, ось якось так. Ця карта нам порада.
Така. Не мусувати, робити свій план, дуже ретельно його аналізувати і держати руку на пульсі. Але спокійно, без е, істерик, без оцих всіх. Ну, до речі, в принципі, непогані карти. І дев'ятка чаш – це дуже класна карта. Вона в гномах дуже така, знаєте, іронічна. Тут просто люди бухають, грубо кажучи, да? Тобто, ну, так розслабляються. Такий у людей праздник. Взагалі, дев'ятка – це в єгипетських таро, наприклад, це самодостатність. Самодостатність – це дуже гарна суперкарта. Тобто, якщо ви навіть самотні, ви дуже духовно, по почуттям дуже сильна людина, і ви все можете навіть самі для себе робити. Вам не потрібна нічия допомога, ви самі самодостатні, ви можете самі допомагати комусь. Тобто, дуже потужна, класна карта. Ну, ось так. Такі карти нам лягли. То будемо, люди, сподіватися, що все ж таки вони рано чи пізно повернуться додому. В тому составі, в якому вже вони будуть. Хто виживе, хто витримає то все. Це дуже тяжко. Там їм дуже тяжко. Ми всі бачимо те відео, як розказує, розказує і Тайра, і ті люди, які повертаються з полону, вони розказують, яке там відношення, і води мало дають, і їда погана, і одежу вони не видають, і условія геть погані. Ну, коротше кажучи, на дванадцять метрів може бути і сорок людей. Дуже страшно, це дуже страшно. Це антисанітарія, це дуже здоров'я буде підірване у людей. Ну, а ті, хто поранені, я взагалі не знаю, чи виживуть вони, чи доживуть вони до того звільнення. Але будемо ми за них молитися, будемо робити обряди, будемо класти розклади і будемо то все робити. Влада буде займатися своїми справами, ми, прості люди, своїми справами. Родичі також. То, думаю, і світова спільнота, то думаю, що всі разом ми все ж таки їх повернемо. Такий був розклад. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, думки на, на це, на це питання. Знаєте, я хотіла ще покласти карти, чи повернуться вони, чи повернуться вони через рік. Давайте подивимося, через рік хоча б вони повернуться. Хоча ні, давайте не так, давайте подивимось влітку. Влітку двадцять третього. Давайте подивимося, чи, чи будуть вони вже влітку двадцять третього вже в Україні. Будь ласка, карти покажіть мені. Влітку азовці повернуться в Україну. Яка буде ситуація?
Ну, на жаль, ми тільки їх будемо очікувати влітку, але будуть переговори і вони будуть, в принципі, непогані, вони будуть нас радувати, і ми їх будемо очікувати. Давайте подивимося восени, восени двадцять третього року, чи будуть вони вже вдома. Ні, не будуть. Будуть договори вестися, буде договор, але він буде коливатися. Давайте подивимося зима двадцять третього року. Чи повернуться наші азов, азовці? Ось вони, красунчики. Але теж хитрять, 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 хитрять. Дивіться, взимку, тобто через рік, люди, так як я й хотіла класти, через рік, але ще будуть тут якісь хитрощі робитися. Ану. Ай-яй-яй. Дивіться, лисичка падає, і трансформація, і сонце. Так, вони повернуться, люди. Повернуться. Повернуться, наші щось там ще придумають, схитрять якось. Бо йде лисиця, це йде план якийсь хитрий. І е, трансформація буде йти в переговорах, і буде сонце. Тобто це буде перемога. Так, взимку. Взимку вони повернуться додому. Взимку, ну от, чи кінець двадцять другого, чи вже буде, ой, двадцять третього, чи е, вже початок двадцять четвертого. Але це буде зима. Зима буде, люди. Повернуться. Ось. Все. Будемо їх чекати і будемо все робити для того, щоб якмога більше їх повернулося живими та здоровими. Такий був розклад. Все, почуємось, па-па.